Всіх вітаю на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і сьогодні я хочу поговорити на тему бажань, виконання бажань, планів та цілей на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас уже випав сніг, така осіння атмосфера, дуже гарна осіння, ой, зимня, <laughs> зимова погода, і а, вже відчувається Новий рік, Різдво, свята, і ми кожного року а, пишемо з друзями плани, цілі на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звісно, ми пишемо список бажань. І ми пишемо по правилам цей список бажань. Є дуже багато правил, яких потрібно дотримуватись, і саме тоді ваші бажання всі втіляться. А у мене був один такий рік, коли втілились всі мої абсолютно бажання, навіть ті, ну, ну, про які я взагалі не могла навіть повірити. Я відчувала, що це втілиться, але мозок казав, ну це неможливо. Але неможливого взагалі нічого немає. І на моєму рахунку виконання майже всіх моїх бажань. Але коли я почала їх писати по правилам, правильно я їх почала писати, от тільки тоді все почало виконуватися. Також є ще один дуже цікавий день, Акшая Трітія. Це найкращий день у році, коли теж потрібно писати плани свої і бажання. Але на Новий рік, ну це така традиція, це особливо важливо, в цьому є магія, і вона не просто на словах, дійсно магія виконання бажань. Я вирішила записати для вас відео, в якому я розповім всі ці правила, правила написання бажань, як потрібно писати, що не потрібно писати, як формулювати свої бажання в таке речення. Ну, там дуже багато нюансів, потрібно писати в теперішньому часі, від себе, про себе, ще багато чого. І також я хочу разом з вами зробити дошку бажань в телефоні, щоб вона постійно була на виду, під рукою, щоб постійно ми могли це подивитися. Також будуть афірмації на виконання бажання. Вони вже є в моєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете придбати доступ до телеграм-каналу, пишіть слово «телеграм» мені в особисті повідомлення. В моєму телеграм-каналі і буде доступно це відео, відеоінструкція, дуже довге, дуже детальне, цікаве відео, як правильно формувати свої бажання, як правильно їх писати, в який день, в який час, в якому настрої, якою ручкою, на якому листочку, як робити дошку бажань в телефоні. Все це ми будемо робити разом, все це ви будете знати, уміти і будете використовувати ці знання потім кожного року. Це дуже цікаво, надзвичайно, хто хоче отримати це відео, відеоінструкцію практики по виконанню бажання, і хто ще хоче отримати медитації на виконання бажання, афірмації на виконання бажання, мантри на виконання бажання і взагалі доступ до всіх духовних, психологічних, езотеричних практик, які вже є в моєму Телеграм, то пишіть мені слово Телеграм в особисті повідомлення, і я вас буду додавати в свій телеграм-канал, де вже є безліч прекрасних практик і де і буде це відео, інструкція з тим, як ми будемо правильно загадувати бажання і робити дошку бажань. Це просто моя мрія була зробити таке відео, тому що і я колись дивилася такі відео, купувала вебінари, все записувала, все робила по інструкції і дуже багато маю знань на цю тему і хочу і повинна з вами ними ділитися. Тому, якщо ви хочете, пишіть мені в інстаграм в особисті повідомлення слово Телеграм, і я надішлю інструкцію, як отримати до нього доступ.